Для того, щоб прикріпити файл в classroom, необхідно виконати наступні кроки. Крок перший. Зайти в classroom. Крок другий. Обрати потрібний предмет. Це можна зробити декількома способами. Спосіб перший. Обрати предмет швидкої панелі. Або натиснути вкладку «Завдання», відфільтрувати за потрібним предметом, наприклад, інформатика, і обрати потрібний урок. Коли ми натиснули на потрібний нам урок, справа висвічується панель, де можна додати свою роботу. Для цього натискаємо вкладку «Додати або створити». Якщо робота є окремим файлом, то ми натискаємо розділ «Файл». Обираємо потрібний файл серед файлів на вашому комп'ютері. Якщо робота не є окремим файлом, знаходиться в буфері обміну, наприклад, скріншот екрану, то ми виконуємо наступні дії. Натискаємо «Додати», далі Google Документи. Після того, як у нас було створено Google Документи, натискаємо на них. У документі, що відкрився, можна вставити необхідний текст або зображення. Потім закриваємо документи, натискаємо «Здати» і підтверджуємо.